Функція диктує форму, а вони, наприклад, дуже сильно його демократизували.
Що вважається гарним? Як так?
Вона може бути і не проблемою. Просто ця межа доволі умовна.
<laughs>
Мас-медіа, тренди.
Це треба побачити.
Да, це треба побачити.
Привіт! Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Vector», ненудного media про креативну економіку. І сьогодні ми поговоримо про дизайн у його різних вимірах. Веб, продукт, простір, але головне – обговоримо, як зробити естетичне функціональним. Цей епізод подкасту – частина великого проєкту «Це треба побачити», створеного брендом o'go у співпраці з партнерами, і який націлений розказати про новий досвід в різних сферах через ретроспективу змін, інновацій та технічного прогресу. Дізнатися більше та долучитися до інших складових проєкту можна за посиланням, що знаходиться в описі цього відео. Поговорити про естетику і функцію дизайну сьогодні ми запросили Андрія Жулідіна, продуктового дизайнера. Андрію, привіт!
Привіт.
Андрію, розкажи, будь ласка, які головні інновації, власне, технології, зсуви, рішення стали визначними для розвитку дизайну останнього десятиліття?
Е, тут, напевно, от як у всіх е, там українців зараз великий запрос на історію, е, і це тому, що ми хочемо розібратися в сьогоденні. Е, така ж штука нам допоможе от розібратися в сьогоденні, в сьогоденні дизайну. Якраз е, це історія дизайну і трошки е, крок назад, щоб зрозуміти, до чого, до чого ми прийшли.
Да, да, давай, давай, давай. Століття.
Століття, да, давай, давай візьмемо століття.
<laughs>
А в цілому дизайн доволі, ну там, молода, скажімо, молодий напрямок чи професія. В цілому дизайн зародився в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття як виклик на індустріалізацію. Нам потрібно було створювати масові е, вироби. Ми відходили від е, ремісництва, і потрібно було це все якось оптимізувати, робити серійне виробництво, робити дешеве виробництво, якесь уніфіковане і, і, і так далі.
Мгм.
А, Добре, це представля... ну, представило спочатку, на початку століття рух Arts and Crafts в Англії, але справжніми, не знаю, родоначальниками була школа Баухауз, яка була заснована в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Німеччині, і які якраз, які, яка була побудована на засадах мінімалізму, функції і доступності, тобто, щоб предмети були доступні для, для всіх.
Мгм.
І в той же час зароджується модернізм як, як рух і в дизайні, і в мистецтві. І якраз Баухауз були одним із там першими, хто цей рух е, підтримав. І там таким основним гаслом е, цього руху було, що функція е, диктує форму. Тобто функція е, є головнішою за, за форму.
Мгм.
І так ми увійшли в цей період, період модернізму, період, коли ми фокусувались, там, ми як дизайнери фокусувались більше на функції, ніж на формі. А, але тут треба зауважити, що, ну, коли ми кажемо, що ми більше, що дизайнери більше фокусувалися на функції, ніж на формі, ми говоримо як про якісь і екстремальні значення, так і про якісь середні значення. Якщо ми подивимось на роботи там студентів і викладачів Баухауз, ми все одно побачимо, що там є, окрім функції, все одно є робота з формою, тобто це не, ну, це про і візуальний дизайн в тому, в тому числі. Можна уявити собі якийсь маятник, де з однієї сторони це функція, як щось там працює, а з іншої сторони форма.
Мгм. Тобто естетика умовна.
І, да, естетика, як візуально це виглядає.
Мгм.
І м, дизайнери там в модерністську епоху, вони якраз часто балансували е, в сторону функ-, функції. Це не завжди було, е, грубо кажучи, якщо так сказати.
Мгм. Мгм. Бути функціональним. Мгм.
Да, да, бути, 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 функці-, бути функціональним. Ну і зрозуміло, це все підтримувалося індустріалізацією, що треба було робити якісь масові продукти, щоб вони легко вироблялись, щоб, да, швидко масштабувалися, а, були там, можливо, там дешевші в виробництві там, і так далі.
Мгм. Швидко масштабувалися. Мгм.
А всі ці там прикрашательства, орнаменталізм, це завжди пов'язано часто з ручною працею, з якимись детальками, і це було, ну, просто не, не на часі.
Мгм.
Ми там живемо вже ж в постцифрову епоху, і тому треба, треба згадати про а, ну, банально комп'ютери, як, да, а, і як, як, і як вони вплинули а, на дизайн а, в цілому.
А, да. Ага.
А вони, наприклад, дуже сильно його демократизували. Тобто це означає, що, ну, якщо я би був там нефаховим дизайнером тридцять-сорок років тому, ну просто там не, не дизайнером, і захотів би створити, ну, якийсь дизайн-проект, то, скоріш за все, в мене нічого би не вийшло.
Да. Да, слухай, тоді, якщо усі при створенні чогось мають, в принципі, під собою якусь задачу, і дизайн створюється там для чогось, чому в світі продовжує існувати нефункціональний і незручний дизайн? Як так? <laughs>
А, да, і тут, і тут в нас вийшов е, такий, е, як це, складається такий деякий парадокс, бо до цього я розповідав про там модернізм, як ми йшли е, і думали тільки про цю функцію, а не про форму, але все одно, як ти помітила, створюються якісь, е, не знаю, продукти, інтерфейси чи будь-які вироби, які все одно не орієнтуються на, на функцію.
Ага. На жаль, на жаль, я мені такі знайомі, да.
Да, на, да, на, на жаль.
<laughs>
А тут є декілька причин, я би, напевно, зазначив там основні. А, це нехтування людоцентричним підходом Він же англі-, англійською human-centered.
Мгм.
А це підхід, який зміщає, зсуває фокус дизайнера якраз з проблеми як такової на людину. Це коли ми е, дивимося все ж таки на людину, на її потреби, вивчаємо її потреби, вивчаємо її там вже проблеми, вивчаємо її попередній досвід і, і вже на вивченні цього будуємо е, наш фокус, е, ну, як, як і яку проблему ми будемо вирішувати.
Мгм. Нагадаємо, що цей епізод подкасту – складова великого проєкту «Це треба побачити», створеним брендом o'go. Його мета – навчитися знаходити нові враження та емоції у, здавалося б, звичних нам речах чи місцях. Разом з Андрієм Жулідіним, досвідченим та прогресивним UX дизайнером, ми заглибилися у сферу дизайну. Адже сьогодні вона не лише про красу, а й про технології та функціональність. У рамках проєкту від бренду o'go також дослідили інноваційні зміни та їх вплив на кліпмейкінг та урбаністику. Щоб дізнатися більше, переходь за лінком в описі під відео. Да, слухай, ми тут у розмові протиставляли трошки дизайн та естетику. Як ти на це дивишся і де проходить межа ця, і чи варто її креслити?
Угу. Ця межа доволі умовна, і вона може бути в різних головах дійсно е, різною.
Мгм.
В головах е, клієнтів, там, споживачів і в голові у дизайнера. Але мені здається, одна із основних штук, яка може допомогти е, пробувати націлювати собі цю е, межу, це контекст.
Мгм. О.
А, Є просто, ну, там, продукти, які за своїм контекстом, наприклад, вони просто тяготіють більше просто до чогось. Ну, класичний приклад – це там фешн-продукти.
Ага.
Вони, звісно, тяготіють ближче до естетики, тобто до форми. А, а є якісь е, суперпрофесійні нішеві продукти, які тяготіють дійсно більше до функції, до утилітарної функції, там панель управління краном.
Мгм.
Ну, напевно, більше, да, все ж таки тяготіє, тяготіє до, до функції, ніж до форми.
<laughs> Окей.
А чи, наприклад, там якась система бухгалтерського обліку.
Дуже слушний приклад. Мгм.
Ну, там теж важливіше функція, ніж форма ці, цієї системи.
Мгм. А давай поговоримо про ще, про ще випадки, в яких естетика, наприклад, передує функціональності.
Ну, часто це можуть бути якісь там, ну, наприклад, рекламні повідомлення, в тому числі, бо це теж е, якби дизайн, ну, чи будь-які речі, де ми хочемо, наприклад, е, захопити увагу.
О. Мгм.
Е, форми е, людина зчитує набагато швидше, ніж там те, як щось функціонує і, і так далі. Форми ми зчитуємо там за якісь прям мілісекунди, тому що, ну, природа так е, зробила, щоб ми могли швидко розпізнати там е, якісь е, е, якусь опасність, там, наприклад.
Мгм. А, да, е, ага, да, да.
наприклад. Тому
Ну, еволюційно нас закладено небезпеку, ми одразу фіксуємо.
так, так.
Мгм.
Тому е, якісь е, ось такі там повідомлення, які там швидко треба донести, це в основному все одно, ну, на початку так точно про, про форму, яка має там швидко якось читатися, бути там доступною, простою і якось там е, ну, легкою для роз, розуміння.
Ага.
І чи це можуть бути ще, ну, от якісь, е, знову ж таки, нішеві речі, де форма, ну, от вона, да, естетика, вона важливіша.
Естетика. Мгм.
Іноді це може бути щось, щось на стиці з мистецтвом, але все ж таки не мистецтво. І знову ж, повертаючись до цього умовного маятника, можна уявити собі, якщо ми пішли повністю в форму, то це, ну, там, стовідсотковий проект зробили про форму.
Мгм.
В принципі, його можна більше відносити до мистецтва, ніж до прям дизайну.
Дизайну.
Да. І навпаки, якщо ми зробили щось про, більше про функцію, то десь приблизно можна це до інженерії, наприклад, десь до, до чогось такого, е, винахідництва, я не знаю, ну, щось таке, типу, трош, трошки інше.
Ага. А. Ага. Прикольно.
І десь от, коли ми йдемо всередину, ми вже про, про дизайн. І тому, повертаючись де, до питання, де там більше можна побачити е, ну, якусь перевагу естетики над е, функцією, це якраз, да, проекти, які тяготіють до арт якоюсь е, складовою, це і fashion, про який я вже казав, це якісь там коло мистецтва, якісь можуть бути проекти, ну, можемо уявити там, в принципі, веб-сайт, який приурочений там до якоїсь виставки.
Мгм. Мгм.
В принципі, він є продуктом, ну, в нього є функція там доносити там дату цієї виставки там, чи місце знаходження, ще якісь штуки.
Мгм. Мгм.
Але тому що він все ж таки про мистецтво, сам весь проект, то, скоріш за все, ось ця мистецька складова, вона перетягне трохи на себе цей маятник, і цей сайт буде виглядати більш естетично, більш про форму, ніж про функцію, тому що, в принципі, скоріше всього, в нього і функція не складна, вона супербазова, там, не знаю, адреса, адреса, мапа, а от це, як ми там е, передамо там дух цієї там виставки, це важливіше, як ми захопимо якраз увагу е, і швидко донесемо повідомлення, це там в цьому буде проєкті важливіше.
Мгм. Власне. Мгм. Естетично. <laughs> Ага. Мгм. Мгм. Кайф. Дякую, дуже влучні приклади. На противагу цьому, в яких випадках ми маємо, е, ну, передуючу функціональність?
Е, Ну, в ідеалі ми маємо, звісно, завжди думати про, про обидві. Да, про обидві.
Мгм.
Є, звісно, якісь супер, теж, знову ж таки, екстремальні значення, де від функціональності залежить, ну, щось дуже критично. Якщо ми, да, це якраз, да, пане, панелька, якась червона кнопка, і, звісно, нам в той момент, ну, в, нам не, не, не дуже цікаво, як особливо виглядає ця кнопка, нам цікаво, там, яка там ціна помилки, натискання чи не натискання.
Панелька. Після Другої світової війни, да-да-да. <chuckles> Мгм.
Ну, якщо ми кажемо, це якийсь стоп-кран чи ще якась не, не така якась е, погана кнопка.
<chuckles>
А яка ціна помилки, там, натискання чи не натискання на цю кнопку.
Да.
І якщо ціна велика, то дійсно ми тоді будемо думати в основному про функцію, ніж про естетику там цієї панелі чи якоїсь такої е, штуки.
Мгм. Ага, круто. Коли ми говоримо про естетику, ну, неможливо не поговорити про таку категорію, як смак. З чого він формується і що на нього впливає?
О, це таке дуже, дуже, дуже обширне і велике питання.
Я розумію, да, але дійсно там всередині питання, чому одним красиво це, іншим ось це, да-да-да, і як на це впливати.
Угу, угу. А, є багато речей, які впливають на смак. Я спробую їх перелічити і накинути декілька прикладів.
Мгм. <chuckles> Ага.
А, Одна із там, я буду їх називати в якомусь порядку, і це не означає, що це спочатку це впливає, потім це, потім це.
Мгм.
Це може все впливати е, в, в, в сукупності.
Мгм. Довільна послідовність.
Да.
Ага.
А одна із речей, яка впливає, це культурне середовище. Там, і, ну, наше просто, де ми знаходимось, де ми, можливо, навіть народились. Наприклад, білий колір. Нами він сприймається як щось е, таке е, позитивне чи світле, а в східній культурі це там колір смерті, наприклад, який там якось олицетворяє смерть.
Світло. Мгм.
А також, якщо ми кажемо про культуру, треба згадати мас-медіа, тренди, ну, поп-культуру, в якій ми знаходимося, таку глобалізовану поп-культуру, як вона на нас впливає.
Мгм.
Це фільми, це media, це реклама і так далі. Тобто, дійсно, людям ну, часто подобається те, ну, що зараз просто в тренді. Тобто те, те, що вони ще певну кількість повторювань побачили в рекламі, в соцмережах, в media і так далі.
Мгм. <chuckles> Мгм. Да.
Чи побачили в якихось е, носіях, які їм імпонують. Ну, це можуть бути е, кліпи, музика і так далі.
Мгм.
Ну, те, що з ними резонує на якомусь емоційному рівні. рівні.
А, також впливає на, ну, на наше сприйняття краси, впливає наш, наш попередній досвід, е, ну, персональний попередній досвід. І він, ну, супер унікальний у кожного.
Мгм.
Хто де і вчився, в яких умовах ми е, зростали, от якраз в панельних будинках ми жили, чи, чи не в панельних будинках. Це все на нас впливає, освіта наша. А, особливо, якщо вона, наприклад, пов'язана все ж таки з тим самим там мистецтвом чи з дизайном. Тому що люди, які мають цю освіту, чи дуже сильно цікавляться цією темою і поглиблюються в цю тему, звісно, в них сприйняття краси інше стає, воно, ну, наприклад, ускладнюється.
Мгм.
Їм вже не так цікаво щось просте побачити, якісь прості форми і так далі. В дизайні і мистецтві воно там плюс-мінус однаково працює.
Мгм.
Вони шукають оцю там складність, щоб якось полоскотати там свій мозок цією складністю, бо вони, ну, вони можуть, можуть це зрозуміти.
Мгм.
А, їм від цього приємно, ну, те, що вони можуть зрозуміти. А, що ще може е, вплинути? Ну і в цілому е, там біологія, там еволюція теж е, впливає на наше сприйняття краси.
Мгм.
Е, ну, наприклад, так еволюційно склалось, що нам подобаються симетричні, ну, форми. Ми шукаємо цю симетрію, ну, скрізь, ми шукаємо цю симетрію в людях, в інших, ми шукаємо цю симетрію в дизайні е, часто. Е, ну, це пов'язано от трохи з еволюційним е, процесом. Нам, ну, здається, що от симетричне – це те, що е, щось здорове, в тому числі, ну, як про людей, там, ну, що це щось таке, про що, ну, що, у чого може бути там здорове майбутнє, наприклад.
Мгм. Ага, вау. Слухай, а от як зрозуміти, що іншим красиво? От, наприклад, твоя професія, вона передбачає те, що ти будеш розуміти, що іншим має сподобатись. Як?
Ну, от знаючи, наприклад, по, ну, на, да, десь приблизні якісь е, е, ці напрямки мислення, да, ці, ці, ці напрямки мислення, і знаючи, повертаючись про те, що ми щось робимо для інших людей і вивчаємо їх, знаючи цю там нашу цільову аудиторію, наприклад, то ми вже намагаємося якось це все е, замечити.
Про симетрію, да. Мгм. Людської істоти, да. <chuckles> Мгм.
Тобто ми з однієї сторони е, вивчаємо аудиторію і розуміємо, що саме цій аудиторії може підійти, який їхній попередній досвід, е, де, де вони вчились, де вони жили, ну там і, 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 і так далі.
Мгм.
Намагаємося стати на їхнє місце, не там дизайнити для себе, а дизайнити все ж таки для, для інших.
Це, напевно, перше. Ну і друге, є класичні просто прийоми, е, ну, якщо ми кажемо просто ще про красу в цілому, класичні там прийоми графічного дизайну, це робота з кольором, робота з типографікою, робота з сіткою, формами і так далі.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто якісь сталі, сталі правила, норми, які можна, звісно, порушувати, можна дотримуватись, але які, ну, такі, типа, е, шляхи, які дозволяють нам зробити, ну, типу, красиво для всіх. Але це не буде означати, що, ну, ми зробили там максимум. Все ж таки, щоб зробити максимум, нам треба зробити красиво саме для нашої там цільової аудиторії.
Окей. Е, зважаючи на це, на те, що дизайнери знають усі ці хитрощі, як зробити дизайн нетоксичним? І що вважається тос-, токсичним дизайном?
Угу.
Думаю, тобі знайома ця теза і розуміння того, що інколи яким чином дизайнери, ну, спекулюють, але що використовують свої знання про людську природу.
Угу. Угу. Ну, да, тут треба розуміти, що дизайнери не працюють, ну, в вакуумі, там, особливо вони працюють в компаніях, в командах а, і так далі. Тобто тут, по-перше, є, звісно, а, така собі спільна відповідальність, дійс-, дійс-, дійсно.
Є спільна відповідальність. Добре. <laughs>
А, але дизайнери часто дійсно бувають рупорами якраз у цієї доброї сто-, доброї якоїсь сторони і намагаються одні з самих перших, як мені здається, як я бачу по якомусь там тренду, а, намагатися не те, щоб боротися, а доносити ці, ці ідеї і якось їх, да, якось, да, да, якось їх просувати.
Ага. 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 А, що таке рішення може бути токсичним для користувача?
Тому що вони найближче до користувача, вони якраз е, часто з ним спілкуються, часто йому емпатують і перші розуміють, де може бути щось не так, і потім з цим приходять там до інших, наприклад.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому дійсно є, є, є цей тренд, е, я би його окреслив як е, не те, ну, його можна назвати там не токсичним, а можна просто назвати етичним, етичним, етичним е, дизайном.
Мгм.
Його по-різному там можна трактувати, але дійсно, знову, там просто треба повертатися а, і просто дивитися, на, наскільки, ну, як ми впливаємо на людей. Чи ми робимо їм їхнє життя кращим, чи ми все ж таки хоч щось, ну, щось робимо гіршим. А, давай наведу якийсь, якийсь приклад, щоб було там е, зрозуміло в цілому. Всі ми там, цифрові продукти зараз, всі, всі борються за увагу.
Мгм.
Це така нова увага, це нова валюта цифрова.
Мгм.
Тому що, в принципі, навчилися часто конвертувати цю увагу в прибуток, наприклад.
Мгм.
І є продукти, які борються за цю увагу, отримують з неї профіт як бізнес, але самому користувачу мало що дають а, взамін.
Мгм.
Ну, це гарний приклад е, соціальні мережі. Е, є окремі випадки, дійсно можна, напевно, якось налаштувати соціальні мережі, а, в цілому, щоб отримувати більше користі, ніж е, шкоди, але, я думаю, більшість цього там, ну, не, не, не робить.
Шкоди.
Ну, тим, це важко зробити.
Мгм. Слухай, тема, яку ти торкнувся, типу орієнтир на цифри, ну і загалом останніми роками дуже часто лунає data-driven підхід, рахуємо цифри, робимо те. А де знаходиться в цьому всьому інститут краси, естетики, і чому люди зараз страшаться цієї категорії, її дуже рідко використовують, а, і чим зараз, власне, пишаються тоді?
Угу. А, ну, з красою, да, з красою вийшла доволі така складна історія, і, про яку там, з якої я почав, а, і з якої ще багато було різних, е, насправді, речей.
Це все капіталізм, да?
Наприклад, да, ну не тільки.
А.
Наприклад, ще можна згадати е, фразу «зроби гарно».
<laughs>
Знаєте таку фразу?
<laughs>
І я думаю, вона нанесла дизайнерам е, якусь травму.
<laughs> <laughs> Боже, така фраза, да, та, та, які наслідки, понімаєш?
Тобто, <laughs> тобто не тільки модернізм. Да. Тобто не тільки модернізм, а ще й просто ця фраза.
<laughs>
І навіть на противагу цій фразі е, дизайнерам треба було за щось зачепитися.
Мгм.
А, ну, і, і, ну, ні, навіть не те, що, а щось вообще придумати опозит якусь, типу, якусь іншу, іншу, іншу річ, типу, да, яка, е, якою можна було б якось іноді прикриватися, іноді ускладнювати своє пояснення, ну, якось, якось по-іншому, щоб просто відійти від цих формулювань, е, зроби гарно і, і потім якось е, пояснювати ці, е, ці штуки.
Що вважається гарним, да? А. Контркультура.
В цілому, е, краса, да, пережила різні, різні свої ці е, е, етапи.
Мгм.
Я думаю, вона повертається точно. Вона точно повертається.
Як інститут краси?
Ну, да, як, як інститут і як оцей баланс все ж таки що між е, утилітарністю і, і, і красою.
Ага. Мгм.
Ми повертаємося в якийсь баланс, плюс ми ж вже, да, в якихось пост-пост е, епохах, і ми не прив'язані зараз від цього до якихось, ну, точних е, напрямків, е, як це було раніше. В нас таке зараз е, мішаніна, еклектика, десь до чогось якісь окремі напрямки тяготіють, але, в принципі, немає якогось одного виражено сталого напрямку, де ми, за яким там всі дизайнери йдуть. Все одно є, є, є еклектичні, різні, різні зараз мікси і напрямки.
Мгм.
Тому краса тут вже більш-менш добре уживається, де, де може, ну, більше себе про, про, проявити в цілому.
Мгм.
А, а що було ще в питанні?
Е, да, чим, власне, зараз пишаються?
А, чим зараз пишаються?
Ну, е, дійсно, в цьому, в цьому світі data-driven е, красою важче пишатися, дійсно, її важче заміряти.
Аніж цифрами, розумію. Виміряти, да, не можна.
Е, ну, її якось можна, це може бути якийсь, якийсь зворотній зв'язок, якісь там опитування, заміри, але це, ну, важче заміряти. Якщо ми йдемо, знову ж таки, ну, вона собі, да, ну, її, її можна десь трошки в, в об'єктивно вивести, але буде важко.
Це дуже суб'єктивна категорія. Краса. <laughs>
От якраз е, з категорією е, функції це легше зробити.
Ага. Да. Мгм.
Е, і якраз те, ну, ну, там, і там є вже придумали, і з того, що вона така, типа, да, і, да, тут, тут вона може бути бінарною, да, працює, не працює, і це теж, типа, якби за, замір, але в цілому там за останні років, там, особливо там тридцять років там цифровізації активною і там з'явлення там тих ж самих цифрових інтерфейсів і таких термінів, як юзабіліті, можливо, до якого ми прийдемо а, в обговоренні, якраз і з'явилися якісь метрики, які можуть просто заміряти а, оце а, зручно чи незручно.
Воно або робить, або не робить. <chuckles> Вибач за цю генералізацію. <chuckles> Мгм. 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 Кайф, да. Ну і на завершення давай поговоримо про те, який дизайн є зараз, які є головні тренди його, от як найбільш важливі зараз, актуальні, і про що тобі здається буде визначати, а, наступний розвиток подальшого дизайну.
Угу. Угу. А, з того, що у нас сьогодні така розмова про таке а, щось фундаментальне, про якісь великі речі.
А що дряпати поверхню? Це так.
Ну, да, да. А, я, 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 я просто тоді не, не, не хочу йти в, в бік, не, ну, не йшов би в бік якихось там е, трендів, які там сьогодні, сьогодні є, через рік їх не буде, ну, якихось такі, типу, ну, невеликі, невеликі якісь рішення, локальні, які там знають там тільки, умовно, там, дизайнери, чи хтось, типу, тому я, я, я би пішов в бік там якихось двох-трьох основних речей, які стосуються дійсно і дизайну, і там індустрії в цілому.
<chuckles> М. Підтримую, добре. Ага. Мгм.
Для мене, звісно, ближче індустрія там цифрового продуктового дизайну, тому я на це буду спиратися, але я думаю, ці тренди, вони впливають, ну, на наше життя в цілому, тому можна про них, про них, про них якраз в цілому говорити.
Мгм. Мгм. Давай. По-перше, функціональність.
<laughs> Ні, тут буде самоповтор, але самоповтор буде про а, оцю людоцентричність, про яку я там вже десять разів згадав.
<laughs> Ага. Ага.
А, Мені здається, просто є те, що я бачу там по ринку, по інших продуктах, по інших дизайнерах, по тому, як хто там як викладає, хто, який запрос є на навчання, а, то якраз людоцентричність дійсно є трендом, тобто запрос на те, щоб ми все ж таки це більше і більша кількість продуктів створювалась на цих засадах, на засадах того, що ми все ж таки вивчаємо користувачів, проводимо дослідження, проводимо тестування, Якось повертаємось, емпатуємо, робимо якісь ітерації ще перед якоюсь розробкою, якісь прототипування. Це дійсно є там трендом і останнього, минулого десятиріччя, скажімо так, і то, в якому ми зараз є. Тобто ми ще не, ну, не на, не, не на піку, типу, ще не, ще не всі.
Мгм. Мгм.
Типу, є багато команд, наприклад, для яких це ще в новинку, і ще іноді там треба просувати ці ідеї внутрі команди, щоб донести їх там важливість, якось запустити якийсь, якийсь процес. Але запрос він є, він великий, тому, тому це, це тренд. А друге, друга річ – це поширення мобільних е, технологій, девайсів, а, і то, як вони увійшли, увірвались за минуле, ну, можна сказати, десятиріччя, якщо ми кажемо про якісь смарт-девайси, смартфони в наше життя, і наскільки вони зараз займають місце в нашому е, житті.
Мгм.
Тобто, з однієї сторони, це те, що робить нас дуже ефективними, ну там, в рази ефективніше, ніж ми там були, а, а з іншої сторони, може нас робити там нещасними, ну, наприклад.
Мгм.
Тому там відповідальність за це в тому числі є і на дизайнерах, і є на всіх, хто створює цифрові продукти і так далі. Тому це тренд в тому плані, що нам треба якось е, з цим і жити, осмислювати прямо зараз по ходу справи, причому коли все якби несеться, і будувати, да, цей літак от під час, під час е, польоту.
Да, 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 да. Мгм. Польот.
Да.
Під час польоту цієї інновації, функціональності та естетики.
Так.
Клас, Андрій, дуже тобі дякую за змістовну розмову. Було дуже цікаво.
Клас.